Бажаю здоров'я, шановне панство, позивний мій Гімлі, я стою на посаді командир взводу. До повномасштабної війни я працював на фермі, працював з землею, а тепер зараз я виганяю ворога з моєї землі. Е, Якщо брати з порівнянням Оріхівський напрямок е, з Харківським напрямком, то це два, дві різних війни. Там ми маємо війну в полях, тут ми можемо зайти, але контакт з противником буде метрів десять, метрів п'ятнадцять. Наше завдання було зайняти спостережний пункт, е, спостерігати за противником, доповідати, звідки були виходи ворожої артилерії, прольоти їхніх дронів, е, пересування ворожої піхоти, е, стрілкові бої і так далі. Противник не спав, противник вів активні бойові дії, він просувався, він займав будівлі, він займав перехрестки, він займав вулиці цілі. Як тільки ми зайшли, противник відступив, ми його знищували. Ми одну групу обстріляли, група наших побратимів з суміжні підрозділи, в них взагалі там першу неділю не було їм продиху, але вони противника знищували, задачу вони свою виконували, і тим самим ми не дали противнику просунутись і відтіснили його на ті рубежі, які були раніше, десь за тиждень до нашого приїзду. Противник, він вже підготовлений, він вже вмотивований. І навіть з таким противником, не дивлячись на всі його плюси, ми боремось. І зараз у нас непогано і досить гарно виходить змішувати їх з землею, робити з них гній для нашої землі.